Добрий день.
Добрий день, синок.
<laughs> Скажіть, будь ласка, як давно ви в селі Лебедівка?
26 років.
26 років?
Да.
Ого. А напомніть, будь ласка, скільки ви казали, ви вже вам Да, скільки років?
Скільки мені год? 86.
86. І 20, скільки? 26?
26 тут.
А, тобто ви в 60 років, коли пішли на пенсію, собі організували дачу.
Ага. Да. Да.
Поняв. Це теж діло хазяйське.
Ой, да не хазяйське, поки чоловік живий був, так було нормально, ромашка. А тоді, як він умер, інсульту як схватив, і все. І я осталася сама, оце вже 4 роки сама, і в мене вже сили немає, я вже зовсім.
Ніна Платонівна, значить, я на даний час, он, бачите, поставив телефон. Да. І я зараз людям, які на нас з вами будуть дивитися, роз'яснюю, що ми з вами будемо робити. Зрозуміли? А ми будемо зараз людям розказувати, як ми продамо ваш будинок.
Понятно, понятно.
Добре? Домовились?
Домовились.
Вітаю вас, шановні глядачі. Ніна Платонівна, образець людини, якій треба допомогти. Приїхав я до Платонівни десь скільки? Тиждень назад?
Ага.
Да. І Платонівна мене просить: Рома, поможи продати будинок. Шановні глядачі, ну приїхав, я подивився, знаєте, дуже важко з першого разу уявити і зрозуміти, що вам розповісти. Але є одне таке законне життєве правило, а може навіть сказати так, закон не писаний. Старість треба поважати, правильно?
Да.
Це раз. Друге, людям пенсійного віку треба обов'язково допомогти. Тобто тут, понятно, в мене ріелторська робота, мені треба продавати будинки, і кожен будинок заслуговує на право, щоб його показали людям, правильно?
Правильно.
От і в нашому випадку Ніна Платонівна має в селі Лебедівка.
Ага, угу.
Так, давайте розберемося. У нас раніше був хутір.
Не знаю.
Просто Лебедівка.
Просто Лебедівка.
Лебедівка. Ви в курсі, що ми зараз не Яготинський район, а Бориспільський?
Не в курсі.
Не в курсі? Давайте розкажу вам. Тепер ми знаходимося... Ні, ви десь були там і є. Але Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада, село Лебедівка.
О, Боже мій. С ума сойти.
Ви навіть не знали, що ви тут живете, так?
Да.
Ото дожилися, не говоріть.
Мені так нравиться, як ти улибаєшся. Мені аж радо, да.
Та ви що? Ай,
Мені аж радісно, що ти улибаєшся.
можемо з людьми пообніматися, хай людина.
Моя лапочка, я... <laughs> Ой, Боже.
В общем, Платоніна, в свій час ви купили земельну ділянку, правильно?
Да.
Да. Але ви весь вік прожили, будиночком користувалися, ну так на будиночок документи і не робили, наскільки.
Да.
Да. Ну ми вам зараз покажемо будинок. Чого Платонівні не треба були документи, бо ви тут були о як? От тепла до холодів чи?
Поїхали. Ага.
Добрий день.
Тобто, у нас тільки сніг зійшов, ви вже прийшли, лопатою сніг откидали, ви вже на дачі, да?
Да.
Тільки сніг випав, ви зразу всі двері позакривали і гай додому, на квартиру.
Да, Ромашечка.
Ото дивіться, як треба, бачите, людям старість проводить, правильно? Так, ну це ж город у вас там не початий край.
Ну,
Спина болить?
<laughs>
Так, дачу продамо, боліть не буде, правильно?
моя лапочка, сонечко ти моє.
<laughs> Ну що, ходім покажемо ваш будинок.
Ой. Пошли.
Так, головне, щоб нас комарі заживо не з'їли.
Так а це забирай же.
Да, заберу, будь ласка. Як у вас курсують автобуси зараз?
Курсують, значить, у 8 часов утра іде на Яготин автобус.
На Яготин.
На Яготин.
Откуда?
Оттуда, із Журавки.
Ні, я поняв, Журавки, але це який, Лемешівський чи який це автобус?
Ні, це Яготинський.
Ні, а він до якого села туди їде?
Він об'їжджає там усі села, які там є, і він оттуда вже їде до нас у 8 часов утра.
Ага. Так, це на Яготину 8.
На Яготин.
Так, далі.
Далі він до 12 там, і в 12 він і знов їде сюди.
Ага.
От він, ну, теж ж так само він їде, да, через усі села.
Через усі села. І вертається коли скільки?
І вертається, ну, у скільки хто приїде. Наприклад, я приїхала в 2 часа.
Ага.
Поки об'їхав він туди, я приїхала в 2 часа. А от київський автобус, мені кажеться, що він, ну от я не знаю, скільки він іде, київський автобус.
Зрозуміло. Ладно, що ж, якось з автобусами розберемося.
Ага.
Шановні мої глядачі, Павловна зараз в своєму віці не дуже має багато енергії для того, щоб взяти і навкруги все повністю пообкошувати.
Платоновна.
Тому що тут треба дуже багато роботи. У селі дуже мало зараз кого знайдеш, щоб допомогли. І що ми бачимо, ну, як то кажуть, що маємо, те маємо. От ми пройшлися від центральної дороги до під'їзду в будинок. На що можна звернути увагу? Колись тут була тротуарна доріжка.
Ой, і тут була вся красота. Це за 2 роки оце таке зробилося.
За 2 роки виросло. Господі, щоб у нас так урожаї росли, як.
Ой, якби, да, а дерева порозросталися. Шовковиця все, так це взагалі, ну ужас один, як швидко росте все.
Понятно. Ну, ходімо на подвір'я, людям покажемо будиночок.
<laughs> Ой, ідем, ідем. Ой, ти моя лапочка.
Так, Павловна.
Платоновна.
Платоновна, вибачте, от, скільки раз уже збрехав на відео.
Нічого, нічого.
<laughs> Платонівна.
Нічого, синок, нічого.
Платонівна, мир Божий вашому дому.
Спасибо, моя дитиночко, спасибо. Хай Господь помагає нам, щоб усе вийшло.
Так, а ну розкажіть, ви чоловік обкладував кирпичом будинок?
Оце чоловік, ми прийшли, тут хатинка була, без нічого, без погреба, без сарая, без веранди, без літньої кухні, ну без нічого.
Ага. Так.
Оце чоловік сам обложив, чоловік веранду зробив, чоловік вікна поставив, чоловік сарай.
Давайте пройдемо і покажемо, бо мені ж за оріха не видно.
І веранду зробив, і сарай построїв, і літню кухню зробив. Ну, все сам, все сам. Без єдиного чоловіка, все сам.
Ну, давайте тоді коротенько розкажемо. У вас на подвір'ї є колодязь.
Є.
Знизу кільця, посередині земля і зверху кольце.
Да.
Вода є, ви берете воду постійно.
Да, воно ж натягала все, троє відер.
Да. Електроживлення, одна фаза до вас заведена. Да. Це вже я знаю.
Ну, тут по всіх сараях можна електрику провести. Чоловік.
Так вона хіба у вас не проведена, ось ж провод висить.
Да, проведена, проведена. Я говорю, що по всіх сараях лампочки там висять.
Ага. І також дивлюся при заїзді, це чоловік теж цей сарай весь построїв.
Сам увесь, без єдиного і покрив, і, ну, все сам.
Поняв. Значить, то у вас перший сарайчик, другий сарайчик, це невеличкий гаражик, да?
Да. Гараж, гараж.
І це ж у вас.
І це тут одні двері, другі там двері ще, а тоді ще двері у кінці сарая, там гуси були, тут кози були, тут поросята були, тут машина стояла, тут погреб. Ну, тут усе на світі, от там аж далі, де аж туди далі, там гуси завжди, гуси.
А, подождіть, я ще ж вспомнив, у вас же ще ж подвір'я виходить до озера. Правильно? Туди.
Да, город.
Да, у вас ще там в городі річка є.
Да, конечно.
А вода там зараз є? А карасі плавають?
Не знаю. Я не, чоловіка немає, я сама не ловлю. Ну, кстати, там лодка, у лодці все на світі оборудовання.
Поняв.
Так як він ловив, так у його все там <laughs> оборудовання все.
Ну, ми з вами будемо рекламувати і показувати вашу хату, а за лодку ви вже людям прорекламуєте, коли вони прийдуть хату дивитися, добре?
Добре, добре, моя лава.
Так, ходімо далі по двору покажете.
Я прикрию хоч этот.
Ніхто не залізе, не переживайте. Зараз я закрию, стійте.
Так ми зараз на город йдемо?
Ну, обійдемо хату, обійдемо трошки дворище покажемо.
А, ну давай ми зараз йдемо.
Ні-ні-ні. А, стоп, у нас же ж сарай є.
Да.
Ну, давайте пройдемося до сараїв.
Да, тут сарай такий, що.
Отам, я так розумію, у вас прямо заїзні ворота.
Да, ось, ага, оце зайди.
І по них можна спокійнесенько прямо виїхати до дороги.
Конечно, конечно.
Угу.
Можна.
Так. Зрозуміло.
Ну, оце.
О, так у вас тут погреб яма.
Конечно, конечно, там і тут
А, так тут, не, тут просто двоє дверей, але приміщення одне.
лестниця. Да. Приміщення одне. Діло в тому, що тут чоловік, тут у його все, від машини до цього.
Інструменти.
Інструменти, воно зараз повалилося, ну тут усе на світі було його інструменти, все чисто. Ну, коротше говоря, усе, а це я вже його треба повиносити, тому що то
Нічого, то все прибереться. Давайте людям розкажемо трошки про ваш погріб. Правильно?
за погреб, да. Значить,
Ого, так він у вас тут ого.
звісно,
Слухайте, обложений, глибочезний, драбина і.
да, погреб. Я не хотіла сама входного погреба, я хотіла тільки такий погреб.
Чого?
Ну, я не знаю, що мені хотілося, щоб такий погреб був.
Так, зрозуміло. Ну, в общем, Тут по погребу, звісно, що вихід один, але як бомбоубіжище.
Да.
Підрівняли.
<laughs> Там і вимазано этот, ізвістю, і все чисто зроблено, як положено.
Ну що ж, зрозуміло. Що ж, гаражик давайте покажемо.
Да, конечно, конечно.
В гаражі балки перекриття лежать. Невисоко, правда. А це що, ще і яма тут є?
Це там.
Чи?
Да, конечно. Ну, машина ж стояла тут.
Ага. Зрозуміло. Ну, трошки піднавести порядок і можна сюди заганяти якогось вертольота.
Тут, конечно. Конечно, конечно. І дров в мене повно ось лежить. І, коротше говоря, якщо хто захоче ето, курчата держати, ось обгородить можна.
То...
І, коротше, і в мене всю дорогу була птиця.
А ось і ваша лодка, я поняв, да?
Оце лодка.
В стоїмость будинка входить?
Ну, якби хто.
Чи віддільно будете продавати?
<laughs> Якби ж їх хто купив віддільно.
А, поняв. Ну, то вже ладно, поторгуємося з людьми. Може, за лодку хтось щось трошки підкине.
Да, теж. Ну да, синок, да. Так. А оце тут у мене.
А, тут ви птеродактилі держали.
Да, тут було, тут у мене поросята були, кози були. Коротше, усе.
І маленькі динозаври бігали.
<laughs> Ні, я завжди, ось, бачиш, у мене тут ложила я завжди, у мене не було ні крис, ні мишей, нічого. Я робила тут, купляла ету, то траву і уїжджала.
Ні, я про криси і мишей це не динозаври. Я маю про кури, птеродактилі, це все, що ми вирощуємо і самі з'їдаємо. Тільки домашні, ручні.
А, да.
Це шутка така, не звертайте увагу.
<laughs> А оце отут, ото, еті, я їх не відкриваю, там курі в мене були. Так я їх не відкриваю, просто вони закриті, там даю все.
Понятно, ще один сарайчик є. Ну, ходімо до літньої кухні.
Пішли, пішли, пішли. Ой, щоб оце отак виросло за один, ну за 2 місяці оце таке виросло. Хай Бог милує, це ну страшне.
Та нічого страшного. Да, трошечки двір підзаріс, треба буде новим господарям підгребстися.
Да. Оце тут у мене були гуси, там закриті теж двері, туди воно входить у этот, туди ближе до сарая, і там гуси в мене були.
Ага.
Коротше, у мене стільки хазяйством було, що тут. І оце літню кухню чоловік так і зробив.
Дерев'яна.
Да.
Ага, вона як тимчасова, можна сказати.
Ну як, я оце скільки тут, стільки я топлю.
Поняв. А ну, давайте зараз зайдемо в вашу кухоньку.
Тільки що воно в мене було покрашено, побілено. Ну зараз, звісно, у мене вже сили немає тут.
Так, а подождіть, ви прямо зверху ставили кастрюлю, да?
Звісно, звісно, це тут у мене все біле було, тут усе все біле, покрашено.
Чоловіка не стало, в мене вже сили немає, щоб я кругом так.
Слухайте, ну ніхто ніяких претензій. 73 роки. Ой, 86!
8, 86.
Господі! Ви що?
<laughs>
Дай Бог здоров'я комусь на цьому світі ще скільки прожити. Так що.
А тобі, синочок, желаю здоров'я, удачі, щоб тобі простілалась кругом зелена світла дорога.
Ой, спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. Так, а тут у нас просто такий.
А тут у нас була комната віддиха, там стояла кровать, там усе поприбірано теж було, усе покрашено було.
А хата тоді вам наша була?
<laughs> Ну, хата так уже.
Хата хай буде, да?
Еге.
А літня кухня є літня кухня.
І кровать у мене й зараз ще стоїть у хаті желізна, можна там повбирати усе і можна поставити там.
Зрозуміло. Що ж, відкривайте прохід до.
А, давай, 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 синок.
А що ж ви закриваєтеся? Що, бігають якісь лисиці чи що?
Ну, так, для всякого случая.
А, привикли, що курі бігають по двору, да?
<laughs> Да.
То й закриватися треба.
Так я його закриваю в основному на ніч. А це тут знову оріх, чотири оріхи, тут вони кругом.
О, а то у вас на вулиці цегляний туалет є, да?
Да, то туалет у мене.
Угу. Чого? Капітальніший у вас туалетик. Ще його покажемо трошки ближче.
А, да, можна показати, звісно.
Поняв. І це ваша городинка.
Оце городина моя.
Ага.
Оце вип'ю обезболююче, йду на город. Щоб мені, я люблю, щоб усе було порядок тут на городі.
Да.
Але буває так, що й не порядок. Ну,
Ну, для вашого віку я вам скажу, що у вас супер порядок. Так що можете не переживати, глядачі вам поставлять вищий бал.
<laughs> так у мене тут у Богданчику, тут то, що він купив тут хату, він зараз воює із собакою своєю.
Ага, сусід.
Так він казав, каже, я такого рода ще ніде ніколи не бачив.
Чистенько.
Ага.
От.
Що я <laughs>
Красота. Що ж, якось треба показати там озерце в кінці. Щас ми візьмемо отак. Отам в кінці города є озеро.
Озеро,
Не знаю, чи його видно, бо мені дуже погано видно зараз.
ставок, да, навірно, так дерева ж кругом воно поросли, може, і не побачив.
Так там вода є же ж, да?
Є вода, ну, ловлять зараз.
Да ви що?
Ага.
Так хоч не браконьєрничають?
Ну, я не знаю, я не відношуся туди, так.
Ага, поняв. Ну, зараз бігаю, постараюсь показати людям.
Ну що, йдемо назад?
Ідемо.
Йдемо. Да, городинку ви як одна сильно велику взяли для оброблювання. Он, це гарбузи?
Да.
Гарбузи, картошка, а то що красненьке?
Оце гарбузи, картошка, це гарбузи, ти що то насіння, то квасоля.
А, то квасоля.
Ага. А оце тут, оці, що ето, солодкі гарбузи, це тут трошки я відділила їх. Це гарбузи, що з насінням, а це ці, що без того. А це кабачки рядом із цими етіми кабачки.
Понятно.
Ось о кабачки.
Ясно, ясно.
Скоро. А у тебе що там на городі? Посходило вже?
У нас вже і огірки є.
Ой, ой, бачите, воно.
О! Этот замок стояв біля дверей. Покажіть, як ми хати закриваємо для сусідів. Ні-ні-ні, отак же ж. Це якщо у нас стоїть під
А, отак. А, да. Дверима швабра.
дверима, чого швабра?
<laughs>
Можна ще ж і цього віника поставити.
А, можна, можна, конечно.
Або відро, що-небудь.
Да.
Значить, хазяїн десь по двору ходить.
Десь правильно.
Правильно? Ніхто хату ніколи не закривав. Якщо хто приходив 100 грам випити, просто заходили, знали, де стоїть, де й випили собі, да?
<laughs> Ой, це раніше було таке.
Зараз уже все, да.
Уже все, уже руки не роблять. Так, синочок, так будемо зараз усередині.
Уже заходимо.
Уже заходимо. Так, ну.
Да. Так, ну що, звертаю увагу, що при вході у вас підлога лінолеум, стіни ви штукатурили, вікна дерев'яні, де-ніде решотки стоять. Включається? Включається. Ну, треба потужнішу тільки лампочку.
Ага.
Ага, тут у вас як кухонька.
Да, як кухня.
Ну, що ж, давайте в хату зайдемо.
Давай. Так зразу в хату чи сюди ось?
Да, я куди скажете.
Ну, давай зразу сюди, тоді вже в хату.
Так, а де це ви, в який це ви супермаркет ходили скуплятися?
Ось який супермаркет.
Да, ну дивлюся, тачка із супермаркета.
Ромочка, слухай, лампочка перегоріла, я не достану туди вкрутити.
Приїхала аж. Так давайте лампочку я вам кручу.
Да?
А що ж, проблема?
У дворі стояла оця тачка, навірно, цілий тиждень.
Так.
Так я її забрала, да думаю, заберу в село.
Правильно.
<laughs> Да оце тобі, а ти достанеш там?
А у вас лампочка є?
Да должно бути, а де я її тільки положила. Оце проблема. Лампочка є, синочок. А де ж я її положила? Ой, якби ж.
Так, давайте розкажу, поки ви лампочку шукаєте, трошки розкажу про цю комнату. Шукайте лампочку.
Ага.
Значить, да, дійсно, будиночок такий немолоденький, але видно, що стан стропильної системи, балкової системи, лежать в гарному стані.
Все було побілено. Навіть колись були поклеєні шпалери.
Да.
Тут є плита, яка опалювалась дровами. Є... Це у вас піч чи це у вас лежак?
То піч. Піч, піч, то ми топили зимою, а тоді його не стало, я вже перестала сама топити його і вже.
А в якому році ви останній раз топили піч?
О, давно вже, давно, Ромочка.
Ну, вона робоча.
Ну, я її не топлю.
Ну, все одно ж топили.
Ну, топила, топила. Ну, зараз я її не топлю, я просто й боюся топити. Бо зараз,
Зрозуміло. Ну так, у вас, в принципі, тут трошечки прибратися і в будиночку можна розміститися, поставити де...
звісно, звісно. Ну, де ж я ті лампочки діла? Ну, де я її діла?
Тут коридорчик такий немалий, доволі немаленький.
Це б так хотілося, щоб ти вкрутив ті лампочки.
Да вкрутимо, не переживайте.
Да якби ж я знайшла її ту лампочку. Ну, оце дещо положу і забуду. 0, 3, 8, 6, 0, 3, 86.
Шановні глядачі, піч я вже показав. Тут перед піччю кровать стоїть. Потолки на голову не давлять.
Так.
Будинок іще поживе. Використовувати його як дача іще можна багато-багато років. Правильно?
Що?
Будиночком можна ще користуватися багато років.
О, 100 год.
А, ще 100 років? О, дай Бог здоров'я.
Да. Тут же чоловік попідложував під вікнами і
Тоді дай Бог здоров'я вам і ще 112 років прожити.
<laughs> Боже, Ромочка, моя лапочка.
Так, щас, почекайте, розкажу про кімнатку. Тут ще є одна кімнатка. Лаги, правда, смотряться так, які були, такі й зрубали.
Да, отут мене переробляли оці, а там ото все переробили, а тут ні. Тут просто як то, ілі ніколи було, ілі, ну, коротше говоря, не вспіли ми переробити оцю продукцію.
Понятно. Ну, я дивлюся, ось оцю, тут у вас вважалася як кухня. Тут ви топили, і тоді грілася піч. І там теж піч топили.
Да, і там піч топили.
А сажу де трусили?
А от сажу на горищі.
Сажа на горищі.
На горищі. Телевізор ось стоїть, там тільки лампочка, мабуть, перегоріла, а то все чисто, сиди й дивись.
Понятно, понятно.
<laughs>
Зрозуміло. Ну що ж, лампочку вам поміняли. Решотки у вас стоять, щоб ніякі крадії не залізли.
Да.
<clears throat> Ну, я думаю, вони і так не лазили.
Ні, слава Богу, звісно, що ніхто не лазив і все благополучно.
Ні, правильно.
Ой, Ромочка, яка я щаслива, що я тебе знайшла. Ой, Боже мій.
Так, ну що, ви тоді ви собі поки гуляйте, а я піду пороблю фотографії.
Так.
Для підтвердження видно, що поїхав автобус. Яготин Лемешівка. От там. <clears throat> Зупиняється по вимозі.
А там десь він поїхав. Що ж, проїду через село Лебедівка і ще дещо акцентую увагу при проїзді через село. Звернув увагу, що село зовсім невеличке, як хутір. Але тут є свій трансформатор, який забезпечує село живленням. І при такій кількості будівель можу сказати, що проблем у них тут з живленням немає. От там в кущах стоїть трансформатор, і люди поруч живуть. І зараз проїду через село. <coughs> У селі одна зупинка, але автобус зупиняється там, де люди стоять і маякують. Ось наші дві іви. Ми проїхали дворище. Зупинка. Місто для посідушок. І ще он метрів 300 і вже село Лебедівка закінчується. Але тут є люди, які постійно проживають, їх мало. Але тут тихо, спокійно. До речі, село теж газифіковане. Газ в будинках є. Ну все, ось виїзд, Лебедівка закінчилася. Що ж, всім дякую за перегляд.